вісімнадцятого квітня День музеїв. Я хочу розказати, як я нещодавно була у домі музею Дмитра Яворницького у Дніпрі.
Угу.
Дуже такому невеличкому цікавому будиночку є що подивитися. Ух, мамочки, різкі сходи. Ой, яка б краса тут.
Да, тут дуже затишно, мило і затишно.
<laughs> А це кабінет був, ні?
Ні, це комната відпочинку.
Ага.
Гостьова кімната, ну так.
Ну да, да. Яка, яка веранда. Фантастика. Колись звідси, коли ще парк був не, роз, ну, не такий старий, високий, було видно Дніпро, було видно степи далі за Дніпром. А зараз там парк Шевченка. Така краса. Такий невеличкий будинок, декілька кімнат. Мене вразила дуже столова. Там от сосна, така струнка, я там потім фоточку покажу, яку посадив сам Яворницький. Єдине зараз, що не вистачає цьому садку, мені здається, це якоїсь лавочки. Можна було посидіти і випити каву в садку, де сидів літкою, працював Яворницький. Це б круто було, чесно. Я б з задоволенням тут каву попила. Ну, взагалі, класно. Бузок цвіте білий. Прямо поруч з входом в парк центральним. Тут поставили таку ж мініатюру, яких багато по Дніпру. І це саме кобза Яворницького у тому році поставив, я очі такої не бачила. Дуже прикольний. І котик типу Яворницький.